Стикнулись з труднощами клонування статичного коду на брелок-клонатор? Потрібен дублікат ключа для ваших воріт чи шлагбаума, але не знаєте, як правильно це зробити? Не знаєш, до кого звернутися, щоб швидко та легко здійснювати перенесення коду між пультами? Тоді вам в допомогу прийде магазин ексклюзивної техніки та ваш надійний помічник Gadget Planet. Зараз у мене в руках дві моделі брелків-клонаторів C074 та C075. Взагалі, чим відрізняються ці дві моделі пультів? Вони максимально схожі між собою по функціоналу з єдиною відмінністю, а саме зовнішній вигляд. Ці два пульти підтримують статичний код, працюють на частоті 433 МГц та подають сигнал до 100 метрів. Дані клонатори сумісні із багатьма популярними моделями пультів на статичному коді. Проте варто, щоб вони підтримували певний тип модуляції та мікросхеми кодування. Варто зауважити, що дані дублікатори взагалі не працюють із популярною фірмою Anmotors. Зверніть увагу на те, що дані пульти не дублюють код з автомобільної сигналізації та брелків управління з двостороннім зв'язком. Зараз я вам продемонструю, як відбувається дублювання кодів на даних моделях. Давайте зараз перевіримо, на якій із кнопок є запис коду. Для цього нам потрібно натиснути на кожну із кнопок. Бачимо, що кнопка блимає, це означає, що ніякої інформації немає. Тут бачимо, що кнопка постійно світиться, це означає, що тут є запис коду. Давайте скопіюємо код з одного пульта на інший. Для цього беремо наш клонатор, на ньому затискаємо кнопку, на яку ми хочемо перенести код. В моєму випадку нехай це буде кнопка Б. На іншому пульті натискаємо ту кнопку, з якої ми хочемо перенести запис. Натискаємо кнопку Б і одразу кнопку, на якій вже є запис. Бачимо, індикатор засвітився, він постійно світиться, це означає, що ми успішно записали код. Давайте для прикладу натиснемо кнопку А. Бачимо, що індикатор зникає, це означає, що ніякого запису на ній немає. Давайте тепер очистимо наш брелок від коду. Для цього переконаємося, що на ньому точно є запис. Затискаємо кнопку, бачимо, що індикатор постійно світиться, це означає, що запис коду присутній. Для того, щоб очистити наш пульт, нам потрібно зажати дві кнопки А і Б. Пробуємо. Бачимо, що індикатор мигає, це означає, що ми видалили наш запис. Це був процес видалення на моделі C074. Зараз продемонструю, як видаляти на моделі C075. Також спробуємо, чи є запис коду. Бачимо, що індикатор світиться, запис коду присутній. Тут також потрібно зажати трикутник верхній та трикутник нижній. Затискаємо кнопки.
Бачимо, індикатор знову почав блимати, це означає, що наш пульт очищений. Це був увесь основний функціонал даних брелків. Я сподіваюся, ми змогли вам допомогти з клонуванням даних брелків, а я нагадую, що з вами був інтернет-магазин Gadget Planet. Внизу під відео на вас чекає посилання на наш сайт, де ви зможете перейти та переглянути різноманітну техніку і поближче з нею познайомитись. Якщо залишились додаткові запитання, ви можете їх залишити в коментарях, і ми обов'язково дамо на них відповідь. А також підписуйтесь на наш канал, не забувайте ставити вподобайки і дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. А на цьому все. Всім гаджет!